Хай, хай, с вами снова Саша Ковальчук. И сегодня, а что же сегодня? А вы видите, там гнездо воронине, походу. І от там біля нього теж гніздо, ви це бачите? Давайте я підійду ближче трохи. Це і так на максимум близько. М, Це не моя камера, у мене не- ближче. Але дивіться, ви бачите, то реально гніздо. І ото то, теж, то що рядом.
А, сейчас э, я не могу показать.
Даша, вон и одно, вон, и вон второе. Классно, да? Ладно, на этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Саша Ковальчук и Даша.
Пока.
Пока, пока, пока. Лосики, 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 лоси.